вісімдесятисемилітня Неля Ливанна все життя пропрацювала фінансисткою у Куп'янську Харківської області. З лютого двадцять другого року місто майже півроку було в окупації, а наразі перебуває під постійними обстрілами росіян. Волонтери евакуювали Нелю ще навесні двадцять другого. Відтоді жінка живе у будинку для літніх людей у Харкові.
Я не виїхала, мене як кішку з-під під'їзду. Спасибо, там сусіди. В цей час дуже-дуже-дуже гарячі бої Ізюм. Вони йшли на, через Ізюм, хотіли зайти в Харків і вийти через Куп'янськ.
Цей будинок для літніх людей «Велика родина» – проект харківської архітекторки Ольги Клейтман. Під час вторгнення росіян у лютому дві тисячі двадцять другого року, коли соціальні служби не працювали, Ольга допомагала літнім людям у Харкові. У кінці березня того року вона знайшла приміщення та відкрила благодійний будинок для літніх людей. Коли росіян відтіснили від міста та соцслужби відновили роботу, жінка почала допомагати пенсіонерам, вимушеним переселенцям.
Зараз у нас дуже багато людей з деокупованих територій, а також евакуйованих, які зараз от іде наступ, і людей привозять з Дворічної і так далі.
Зараз у будинку безкоштовно проживає майже шістдесят пенсіонерів. дев'яносторічна Ольга Жадан з Луганщини живе тут практично від початку. Її донька з онукою потрапили в автокатастрофу, коли намагались евакуюватись у двадцять другому році. Вижили, але отримали важкі переломи і досі лікуються. Жінка каже, знайшла тут другу родину.
И очень хорошие все, служащие, такие внимательные. Ну,
Я така вдячна, що нас прийняли, і дуже хороші усі, уважні. Розумієте, є таке відчуття. Навіть висловити не можу. Добре, дуже добре ставляться, як рідні, як близькі, як воно й має бути. Хотілося б, звісно, повернутися додому, але вже не вийде, певне.
ну, только вот это, конечно, что так. Хотелось бы, конечно, вернуться, но не получится.
Для Нелі Ливанної це вже друга велика війна, яка забрала у неї рідних. У тисяча дев'ятсот сорок третьому на фронті загинув її батько.
Що помню? Батько стояв на одному порозі, мама зо мною на другому. І я силует тільки помню, більше не помню. Він пішов, і в сорок третьому він погиб.
Навесні дві тисячі двадцять другого на фронті загинув єдиний син Нелі, який добровільно пішов захищати Україну.
Я сюди, коли попала, в мене зв'язі не було, і з сином я не знала, де син. Мені допомагали. Ольга Павловна, тут Андрій Олександрович був. Все время ми зв'язані були з міністерством, з усім шукали його.
І тут мені сообщили, що він погиб. Він погиб якраз в боях під Ізюмом.
З початку відкриття притулку тут працює шістдесятирічний реабілітолог з Каліфорнії Крістіан Бейн. Понад тридцять років працював медбратом в Каліфорнії. У березні двадцять другого вперше приїхав до України як волонтер, а за рік звільнився з роботи та почав постійно працювати у будинку для літніх в Харкові. У лютому цього року він взяв коротку відпустку, аби відвідати вісімдесятилітнього батька вдома, але вже в квітні повернеться до притулку, каже чоловік. Завдяки професійним зусиллям Крістіана деякі лежачі пацієнти починають знову ходити.
Some of these people, before they had hip fractures in the distant past, past were already learning, had already learned how to walk uh, to a certain degree, very slowly with a walker.
Деякі з цих людей до того, як потрапити до нас, мали переломи стегна в далекому минулому і вже навчилися трохи ходити, дуже повільно, з ходунками. Але було багато людей, які прибули до нас і сказали: «Я у ліжку чотири місяці, або два роки, або вісім років».
But there are a lot of other people that we had who came in and said, yeah, I've been in bed for four months, or I've been in bed for two years or eight years.
І ми говорили: «Добре, давайте розберемося з цим». І ми змогли поставити цих людей на ноги і змусити їх рухатись, щоб вони могли користуватися ванною, сидіти з іншими людьми під час прийому їжі, виходити на вулицю і спілкуватися.
And we said, okay, let's figure this out. We have gotten those people up and moving so they can use the bathroom, so they can go sit with other people at meals, so they can go outside and socialize with.
У притулку також працює шведка Гертруда Штіфлер. З вісімнадцяти років вона працювала у соцслужбах Швеції та Данії. Перший раз приїхала у серпні двадцять четвертого на два місяці як волонтерка. У лютому цього року Гертруда повернулась знову.
Because
Тому що я люблю цих людей і завжди хотіла допомагати. Я так сильно засмучена через цю війну, і я хотіла щось зробити. Я подумала, що це справді те, що я можу робити.
and I thought, this is really something I can do.
Жінка, зокрема, опікується тридцятисемирічною Світланою.
Because I've just given her breakfast and I said, when
Я щойно дала їй сніданок і сказала, коли закінчиш, передягни халат і поклади кошик.
Світлана з дитинства страждала від жорстоких побоїв в родині з алкоголічною залежністю, що призвело до затримки ментального розвитку. Волонтери врятували Світлану з Харківської області та влаштували у притулок. Гертруда доглядає за нею як за дитиною.
As a volunteer, my main duties are to
Як волонтерка, мої основні обов'язки – допомагати персоналу з годуванням, час від часу міняти підгузки і просто допомагати літнім і людям з інвалідністю, допомагати їм пити, тримати їх у теплі, спілкуватися з ними.
help the staff with feeding, for example, changing diapers once in a while, um, and, and just helping the elderly.
Їжею та гігієнічними наборами для притулку допомагають небайдужі містяни, каже Ольга Клейтман.
У нас є люди, які три роки поспіль приносять домашній сир, головний лікар пологового будинку. Кожну суботу, людина дуже зайнята, кожну суботу відправляється на ринок, купує відро сиру і привозить сам сюди для того, щоб їм запіканку зробили в неділю. Так що це дуже цікава річ в сенсі побудовою громадського суспільства, що суспільство само може щось зробити.
Чимало пожертв надходить від небайдужих зі США. Один з них – дев'яностодворічний Стів Колвелл зі штату Вашингтон, музикант та професійний тренер з гімнастики у минулому.
I feel very deeply about what's going on in, in your country and the uh, evil that has happened, the, the evil attack that has happened on your country.
Я дуже переживаю за те, що відбувається у вашій країні, за те зло, яке там відбувається, за злісний напад, який стався на вашу країну. І я хочу бути якимось чином корисним, підтримати людей там.
And I, and I want to um, be uh, in any way supportive.
Наразі у притулку двадцять п'ять кімнат, але поступово ремонтуються інші приміщення. Загалом утримувати притулок коштує понад півмільйона гривень щомісячно. Ольга мріє збудувати поряд будинок для комерційного розміщення літніх людей, який міг би стати джерелом прибутку для волонтерського проекту підтримки стареньких на Харківщині. Анна Костюченко, Павел Суходольський для «Голосу Америки» з Харкова.